Всім привіт! Я така довольна, тому що тільки що записала відео на Вікторію. Ну, знов таки, коментуючи деякі події в Росії. А я навчилася робити субтитри на рі- різними мовами і досить просто. Тому деякі відео в мене тепер будуть, може не всі, але деякі будуть з англійськими, німецькими, французькими, китайськими, японськими, коротше, мовами в перекладі. От, будемо поширювати україномовний контент у світі, не тільки у нас. Так, я йду в магазин за шоколадкою. Боже, скільки в нього влазить тих шоколадок, і він начебто не поправляється. Артему шоколадку, а мені авокадо. Так, ось цю візьму. У мене сьогодні прибирання <laughs> в квартирі. Тільки що видраїла ванну, туалет, трохи на кухні. Пилосос мене там пилососить сам, слава Богу. Посудомийка працює сама, це теж. Ого, яка я щаслива, що в мене вона є. А от пилюку ще не придумали, щоб витиралася сама. А може придумали, та я не знаю. А? Не знаєте? Є така? Пристрій такий для витирання пилу. Я думаю, що ні, таки немає. А, ну ще й акваріум почистила, зробила підміну води. В общем, у мене сьогодні трудотерапія. Така конкретна, знаєте. Я як почну щось, думаю, протру пил. І все. І потім з цією тряпочкою оказуюсь десь там, де не планувала зовсім. Я думаю, що так у багатьох жінок, бо чула не раз про це від знайомих подруг. Цей куточок квартири ви ще не бачили, мені здається, з цього ракурсу. Поставила камеру і розумію, що вперше так стоїть в мене камера. Упс. Так, і до комп'ютера. Закрила пилосос ото ще в кімнаті, щоб він там гарно пилососив, а то він там трохи сачкує періодично. А оця штучка, знаєте, навіщо висить? А ну, хто здогадається?
Це коли Артему там на ліжечку лежить, а я тут працюю, ввечері монтую, то лампочка оця, оця світить йому прямо в око. І він оце придумав завішувати. Ну, так і висить. Вже звикли до нього. Алло.
Добрий ранок, Вікторія.
Добрий.
А ми вже під'їхали.
Супер, заходьте.
Мгм.
Підписниця. Ми з нею вже бачились. Я ходила до них в гості, ну давно спілкуємось вже інтернетом, а вона з Черкас, вирішили познайомитися. Вони меблями займаються, чоловік. Ну, якось вона пропонувала свої послуги, але ми так і не дійшли до цього, до послуг. От, то вирішили просто познайомитися.
Привіт!
Привіт! Так, я з камерою. <laughs> Заходь.
Так. Привіт!
Да, це четвер.
Привіт усім!
Привіт, привіт. Я вже сказала, що ми з тобою вже знайомі давно, <laughs> але я тебе ще не показала.
Ти трошки поправилась? Така файна, файна.
Да? О, дякую. Боже, мені так завжди приємно, коли мені кажуть, що ти поправилася, але а не ти схудла.
Дуже файна.
Дякую, дякую.
Трошки поправилася, правда?
Так, це Люда, знайомтеся.
Так, це гостинці в нас. Привіт, друзі.
Ми, ми спілкувалися в інтернеті якийсь час. Люда живе в Черкасах зі своїм чоловіком, у неї е, свій меблевий бізнес такий домашній. І ми спілкувалися стосовно моєї квартири.
Так.
Ще, ще коли ми її тільки купили, якось, да, ти на мене вийшла.
Тут гостинці з села якраз привезла.
Гостинці з села, це супер.
Так, ось туди можна поставити.
Щось домашнє, я люблю. О, сливи.
Домашнє, так. Правда?
Клас.
Ой, все не мите, щоб не портилося.
Правда? Така каже, правда, наче, наче ми придумали.
Якраз так. Не мила нічого, щоб не портилося. Але треба відкрити, щоб воно дихало тут.
Яблучка, да, да, да.
Бо я ж не знаю, чи коли ви будете споживати, чи сьогодні, чи, можливо, завтра.
Ой, подивіться, яка краса.
Ну, ті місця так ти пам'ятаєш, так?
Ну да, да, да.
Я тобі знімала відео, все чисто, <laughs> все стерильно.
Да. І кавунчик домашній. Оце Артем так любить кавуни.
Так, домашній, домашній кавунчик. Зараз ми теж його відкриємо, теж нічого не мити, потім все помити і щоб нічого не, не зіпсувалося.
Дякую, дякую. Дякую, тобі дуже приємно.
О, я так скучала за містом, за тобою скучала.
Сідай, сідай. А ви були це все на дачі, да? Чи, чи це село у вас? Що це?
Ні, я була з сином, от, тому що, ну, насправді з сиренами важко жити.
Ага.
Я, я не уявляю, як е, живеться з...
Ясно. Чайок?
Ну, будь ласка. <laughs> Живеться, коли ці всі постійні прильоти, якщо навіть з сиренами дуже важко, то, то взагалі жах просто. І я трішки відпочила, з сином теж відпочив, так добре.
А він там, да?
Так, він там і він, він був там, зараз він приїхав зі мною. Тобто, от він приїхав зі мною і разом...
Ага.
Мене взагалі картинка ожила, я так дивлюся, я ж це все <laughs> бачила руками з відео.
Да, от мені цікаво, цікаво завжди реакція людей, які тільки бачили е, це на відео, мою квартиру, і потім приходять і кажуть, чи більше воно здається, чи менше.
Я навіть так. Так.
От, у, у, ну так, насправді, як тобі?
Ну, воно так мені і здається, тому що в мене так уявлення з меблями є, тому, в принципі, мене <laughs> воно так десь воно і, і було.
Так і здавалось, так? А, ну да, да, я забула.
Просто мені, ну, не віриться, що я тут взагалі. <laughs> Коли це дивишся, так нібито.
Бо знаєш, я часто, в мене хтось приходить в гості і дивляться моїх равликів, які я показую на відео.
Так.
І кажуть, вони такі величезні. Кажуть, то я ж на відео показую, я ж на, на руці тримаю. Ні, на відео вони не здаються аж, ну так, ну, видно, що великі, але не, не, не думала, що настільки. От мене Катя, да.
На руці дуже великі вони виглядають, насправді.
А коли вони отак от дивишся їх ще, ну, ще вживу, то людина каже, вони ще більше, ніж здавалося на відео, уявляєш?
Так.
І я от думаю, про квартиру так само <laughs> у людей, чи ні?
У мене так, таке саме уявлення.
Да?
Так, так.
Ну. Ну, ми чудово провели час, напилися чаю. Я взагалі не знаю, коли вийде це відео, <laughs> бо я зараз трохи зайнята. Я е, збираю дівчат, які готові мені допомагати, писати, е, ну там, з субтитрами, коротше, допомагати. От, і виявилось так багато бажаючих, що тепер я займаюся тим, щоб їх навчити, пояснити, як і що треба робити. І так неочікувано і дуже приємно, дуже приємно, що люди готові витрачати свій час. Е, кажуть, краще я буду писати субтитри, ну там субтитри треба писати тією мовою, якою відео. Тобто, якщо українською мовою, то українською пишуть. Якщо старі відео російською мовою, то російські субтитри. Ну, це мені треба, я далі там вже буду робити сама. А, і вони кажуть, краще буду займатися чимось корисним, ніж просто буду втикати в інтернеті. От, тому класно, що є такі люди, вони відгукнулися. А я тут роблю, дивіться, хоп! Як ви думаєте, що це таке? М-м-м. Знаєте, чим пахне?
Кокосом. М-м-м, це буде кокосовий йогурт. Спочатку я замочила кокосову стружку на добу, потім блендером її перебила прямо там у воді. І тепер воно ще стоїть, настоїться. Стружка у мене така дуже, бачите, не мілка, не суха, а вона дуже жирна. Жирна, жирна, прям дуже смачна. Її просто можна жувати. От, тепер воно в мене настоялося. Я зараз проціжу через спеціальний такий мішочок у мене є. Десь там пошукаю потім. І буде кокосове молоко. Потім я туди додам кисломолочні бактерії, у мене є. І буде в теплому місці у мене кокосовий йогурт. Можна додавати туди фрукти, ягоди, і буде дуже смачно. Ось, зараз я намагаюся пообідати, бо вже пів п'ятої. Ну, у мене на обід сьогодні був чай і сливи. <laughs> І тому я не хотіла їсти, а зараз вже захотіла. Всім смачного, хто зараз їсть, до речі. А ще я вчора приготувала ось такий хек. І я взагалі не заморочувалася. Знаєте, як я зробила? Я просто його порізала, засунула весь цю штуку, посолила, притрусила приправою для курки. Треба було б для риби, але немає. І стушила. І дуже смачно вийшло. Надо то морочити собі одне місце. Достатньо? Достатньо. Так що спробуйте просто з приправою. Наступного разу куплю приправу для риби, а зараз була для курки. Класно, смачно, легко, швидко. І корисно. Боже мій, люди, сьогодні вже наступний день, дев'яте вересня. Я нічого не встигаю, просто почала робити ці субтитри, набрала бажаючих мені допомагати і пояснюю. Дуже багато часу зайняло саме пояснення і виправлення помилок тих людей, які вирішили мені допомагати. Але нічого, ми справляємося, це все тимчасово, головне навчитися, а потім вже буде все простіше. Сьогодні приїде Машуня до мене, бо завтра в мене день народження, і ми вирішили сходити десь втрьох, я, мама і Маша. Посидимо, ну, як завжди, проведемо разом час, нічого такого грандіозного я не планую, зараз не на часі. Зараз виставлю цей влог, він коротенький, але вже давно не було відео на каналі, тому виставляю як є і продовжу вже знімати, коли приїде Маша, потім день народження, і це буде вже наступний вложик. Всім дякую за перегляд і всім бувайте!